Підколінні зв'язочки м'якесенько. Порозтягувала і двома ногами зігнули коліна, витягли п'яти, зігнули, витягли. І наскільки можливо поставили і прогнулися собаку мордою вниз красиво. Далі ліва нога піде вперед. Одним рухом права до лівої. Вниз. І підіймаємось зі вдохом вгору, забираємо, набираємо енергію, складаємо в намасте і до грудей, до серця ми зібрали. Вдих, видих. Ми зробили нашу традицію, Ларисину традицію. Привітали сонечко. Як відчуття? Це може бути практика, ви знаєте.
Круто. Практика вітання сонечка.
Лариса на 5 минут. Ну, ми ж танцювати будемо.
О, зараз будемо танцювати.
Я зрозуміла вашу межу.